Компанія Google перестала випускати смартфони. Як таке можливо, якщо буквально на днях вийшли нові Google Pixel десятої серії? Так, але що ж там нового? Процесор Tensor G п'ять, як і наступні його версії, тепер розробляє компанія T S M C. Це, звісно, великий плюс. Також базовий Pixel десять отримав п'ятикратний телеоб'єктив, і з реально серйозних змін на цьому все. Технічно. А ось програмних змін дуже багато. Google додала більше двадцяти нових A I фішок. Наприклад, тепер ви можете редагувати своє фото за допомогою голосу. Просто надиктовуєте, що потрібно змінити, і ШІ це зробить за декілька секунд. Також додали A I Zoom, який дозволяє камері зробити цифрове приближення об'єкта до ста ікс і в подальшому покращити його деталізацію. А ще додали переклад дзвінків у реальному часі, поради, як правильно підібрати ракурс та налаштувати саму камеру, і ще з десяток класних фішок. Це все, звісно, дуже круто. Проте ми бачимо, що технічних змін майже немає. Компанія Google випустила сильне програмне оновлення з A I фішками, а не те, щоб новий смартфон. І, скоріш за все, інші виробники по типу Apple або Samsung будуть робити так само.